Сміла багата юними талантами. Це вкотре довели учасники народного ансамблю бального танцю «Роксолана», що успішно розвивається і творить на базі будинку культури імені Тараса Шевченка. Яскравий звіт хореографічного колективу породив на сцені справжню танцювальну магію.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко босоніж, і сліду не знайти. Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. I can be at all, gotta get up out of here, you what I mean. I know you won't, 'cause we share common interest. You need me and there ain't no me.
Мереживо дитячих талантів – саме під такою поетичною назвою відбувся звітний концерт дитячого ансамблю бального танцю «Роксолана». Це був справжній вибух емоцій, краси, грації та щирих дитячих посмішок. На сцені вирувало життя. Маленькі танцівники переносили глядачів у світ вальсу, ча-ча-ча, самби та інших ритмів, демонструючи не лише техніку, а й душу кожного руху. Від найменших дебютантів до старших учасників ансамблю кожен номер був витвором мистецтва, створеним із любові до танцю.
І цей дивний шлях зі мною, на ньому багато каміння є, на ньому горе з собою. Чому ти несеш мене, коли далі йти не сила? Думки формуються і дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива.
Активно підтримували колектив «Роксолана» і вихованці музичної школи номер два. Цей концерт став не просто підсумком року, він став святом, де зійшлися енергія, натхнення і щира праця вихованців та їхніх викладачів.
Наш колектив вже існує давно. От, десь близько років тридцять. У нас репертуар різний. Тобто у нас немає одного направлення. От у нас і народні танці, у нас от контемп бачили сьогодні нові номера, абсолютно ще, так сказати, перший раз ми їх обкатали. Діти дуже стараються, у нас і батьки у нас дуже хороші, направляють дітей, піддержують, от, і нас піддержують як педагогів.
Для дітей виступи стали можливістю не лише подарувати феєрію емоцій присутнім у залі, а й вкотре відчути неповторну енергетику сцени. За кожним виступом – години репетицій, підтримка батьків і безмежна відданість справі.
До сьогоднішнього виступу ми готувались дуже довго, дуже так е, старанно. Дітки взагалі дуже старанні, вони у нас молодці всі, і всі групи, і молодші, і старші, і найстарші. Е, звичайно ж, вони нас надихають на те, щоб ми створювали такі номери, тому що е, вони саме такі наполегливі і люблять дуже працювати. Чомусь так <laughs> вийшло, що нам такі дітки дістались. Сьогоднішній концерт дуже, дуже, дуже нам сподобався. Ми задоволені цим результатом. Дуже класно, дітки молодці, всі абсолютно. Також вони у нас такі різносторонні, відвідують безліч гуртків і, і співають також, і танцюють, і тому ми використовуємо всі їхні таланти, в всьому їх підтримуємо. Також, звичайно, дякуємо батькам за те, що вони нас підтримали в тому, щоб дітки танцювали, виступали. І з сьогоднішніми новими номерами будемо їздити на конкурси, вже такі чемпіонати. Я думаю, що буде це далеко не останній концерт ще в цьому році.